Офіційно звертаємося, просимо вас, шановний пане президенте, зрозуміти, що патріотизм – це не виключно вишиванка і не виключно прапор. Патріотизм – це почути своїх громадян. Патріотизм – це почути людей. Ми просимо вас почути наш колектив. Ми просимо вас, медиків, почути цей колектив, звернути увагу на цю проблему, яка виникла з Вікторією Анатоліївною, прийняти в Солом'янському районі законне та обґрунтоване рішення і не дати Шкуро та іншим порушити чинне законодавство. Шановний колектив, я прошу, хто за це звернення, підняти руки?
Всі!
Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Дякую.
Чому цьому керівнику, за якого весь колектив, не продливають контракт?
Были нарушены коррупционные схемы по поводу отката, это стоматологических клиник и прочее. Суммы называются, если я не ошибаюсь, там в пределах 60-70 тысяч долларов ежемесячно. Как только она поломала схемы, сломала эти схемы, были направлены разные запросы в прокуратуру, там УБ, проводились проверки в поликлинике. Я тоже интересовался, проверки результаты не даны, потому что нарушений нет. И вот пришел повод, что у нее заканчивается контракт первым числом. Официально не продлить контракт как с руководителем, потому что контракт имеет право продлить только глава Держадминистрации Соломенского района за его поданням дальше продлевается и утверждается в городе.
Чому він, як ви ходили в це питання з'ясовували, ви в нього були?
Был и я, и коллектив был.
Що він сказав? Чому він її не продовжує?
Бо він так хоче. Я прийняв своє, ваше рішення, мені не цікаво, в мене є своє рішення.
Скільки підписів послали на підтримку вашого керівника?
Более 400 пересчитывал даже я.
А скільки всього співробітників?
Ну, наверное, сколько?
150, 400. Около 500.
Около 500 человек, да.
500, а 400 підписало підтримку, більше 400 підписало підтримку, щоб цей керівник у вас був.
Да, ну, больше.
Ви хочете, щоб цей керівник з вами працював. Так, розумію?
До Кличка зверталися.
Так, звертались до Кличка.
А Кличко спустив назад на Шкуро.
Нет. Дальше был вопрос. Лично присутствовал с лета, назначен с лета.
А Шкуро, він давно працює головою адміністрації?
Серпня він призначений президентом в серпні 2014 року за прямої квоти Андрієвського.
Это по квотам сейчас, когда был период.
Он даже не знает, как работал наш руководитель. Я говорю, дайте ей поработать, поработайте с ней, а потом будете знать, как дальше себя вести.
Потом будете говорить, да.
Он же не работал с ней. Пришел, все.
Вона з вами працює, цей керівник?
Она у нас уже больше 10 лет работает с нами.
13 років працює цей керівник.
Да.
Но на посаде
І зараз
Все
директора год.
прийшов новий голова, і його не продовжують контракт.
сделал для того, чтобы хорошо было.
Так. А хочуть нам привести другого керівника.
Я работаю в этой поликлинике уже с рождения этой поликлиники. И наш главный врач уже работает более 13 лет. И с приходом Виктории Анатольевны у нас все преобразилось в поликлинике. Начиная из первого этажа можно пройти, и до последнего этажа можно посмотреть ее работу, что она сделала для сотрудников, для больных. Так на первом этаже она прекрасно сделала кабинет флюорографии для больных. На втором этаже она бальнеологический кабинет, где у нас и есть и ванны лечебные, и гидромассаж, и ну, все для того, чтобы больные лечились. На третьем этаже прекрасное стоматологическое отделение у нас сделано. На пятом этаже с большим трудом мы организовала Виктория Анатольевна, но работает на сегодняшний день прекрасно профилактическое отделение. На шестом этаже, благодаря Виктории Анатольевне, были приобретены аппаратура, которая помогает в реабилитации нашим хирургическим больным, терапевтическим больным, травматологическим больным. В общем, можно сказать, только все хорошее. Виктория Анатольевна работает больше уже 13 лет. И за это время каждый год у нас все улучшалось. В лаборатории приобрели очень хорошую аппаратуру, современную аппаратуру и биохимический анализатор, и иммуноферментный анализатор, современные микроскопы, благодаря которым у нас действительно и по мокроте выявляемость хорошая. И ввели новые методы исследования, такие как для наших больных, и исследования по щитовидной железе, исследования и торч-инфекции. Ну, все те исследования, которые делают частные структуры в нашем отделении, в лаборатории это все делается. Я считаю, что незаконно поступили вот с тем, что Викторию Анатольевну отстраняют от работы. И почему, и за что мы до сих пор, наш коллектив не может понять, почему такого современного руководителя, энергичного, отстраняют от работы.
На сьогоднішній день в нашому колективі склалася неспокійна ситуація в зв'язку з тим, що нашому колективу стало відомо, що нашому директору Зацеркляній Вікторії Анатоліївні відмовили в подовженні контракту, термін якого закінчується 1 листопада 2014 року. Неодноразові колективні звернення з приводу того, щоб нам надали роз'яснення, чому це відбувається, ми не отримали ніякої відповіді.
Ми з приводу даного звернення зверталися і до депутата Андрієвського, який балотується по окрузі нашому. На жаль, він нам пообіцяв розібратися, але відповіді, ну, скажімо так, ніякої не надав. Ми звернулися також і письмово, і всім, і частково колективом зробили спробу зустрітися з нашим головою, оскільки нам надали всі роз'яснення, що це його прерогатива. Лише він має право якби подовжувати. І саме основне, ми просто нас зацікавило підстави, чому не продовжили. На жаль, на мою думку, з нами повелися некоректно. Нам не те, що не надали будь-яких аргументованих роз'яснень, нас взагалі не захотіли слухати. На жаль, після цього ми зверталися також і вищий рівень КМДА. Там сказали, що законодавством так прописано, що дійсно підписання, подання, точніше, цього на подовження контракту, це є функція голови районної держадміністрації, не тільки, а в усіх районах міста Києва. Тому наш колектив хоче почути відповідь, чому саме в нашому районі, чому саме з нашим керівником, який зарекомендувала себе як досвідчений лікар в першу чергу, досвідчений керівник, яка змогла, не дивлячись на такі важкі часи, в яких на сьогоднішній день перебуває вся Україна, а особливо галузь медицини, чому до неї таке ставлення? Вона є і заслуженим лікарем, і саме головне, що дійсно вона прикладає максимум зусиль, і щоб наш колектив повноцінно мав можливість надавати кваліфіковану допомогу простим жителям, оскільки це наш звичайний, як кажуть, міський, районний лікувальний заклад. На сьогоднішній момент ми, точніше, на сьогодні ми офіційно запросили листом нашого голову, але, на жаль, ми знову були проігноровані, він на зустріч з колективом також не з'явився. Тому, напевне, я не знаю, прийдеться знову робити спробу достукатись, тому що я вважаю, що не зря відбулася ця революція, і ми маємо право заявити про себе як про особистості, про громаду, яка має право також приймати безпосередню участь не лише, як кажуть, в виборах там президента, кандидата, але також вибори свого безпосереднього керівника.
Саме більше, що нас всіх обурює, те, що багато просто із керівників просто від нас відмахуються і не хочуть з нами ні спілкуватися і не надають ніяких роз'яснень. Надіюсь, що після цього нас все-таки почують і дійсно відбудуться якісь зміни.